Хто не знає передбачень, від себе невагома втеча на світлім березі означень. Війна й кохання, невагомість. Протизалежність заперечень, який це давньорідний погляд, він ковдра з ніжних, теплих речень. Він ніби вимагає злету крізь цю планету, де палає, а думка зупиняє потяг і вже забуте окриляє. Немов стоп-кран моїх пробачень, вузенька стежечка до себе, так резонує лист означень під цим осінньо чистим небом. Ця ніч немов вдягнула ризи, вона тобою струменить, і я себе в собі вивчаю в багатозітканості миті, і я собі весь час дивуюсь, якась обірвана реальність мені до тебе посміхнулась, скорочуючи відстань й дальність, немов би стиснулося коло, і ми залишилися вдвох крізь тестування днів прозових, де раптом дотик, тінь епох. Всім дякую дуже. Було дуже щемно в такому колективі почитати. Обіймаю.